А якою зараз має бути політика України після війни і як взагалі взаємодіяти з Трампом?
Ну, на жаль, сучасна наша українська команда, вона споплюжила, так скажемо, свої реноме на міжнародній арені, хоча б там абсолютно неадекватним рівнем володіння англійською мовою. Над ними ж сьогодні сміються через те, як демонстративно там Хіларі Клінтон на останньому своєму там круглому столі під час Мюнхенської конференції закатувала очі, реагуючи на таку недолугу мову англійську цього Єрмака, нашого верховного дипломата. Тобто я якраз тут покладаю надію тільки на європейських політиків, в кого склалися нормальні стосунки з Трампом, такі як колишній прем'єр Борис Джонсон британський, чи нинішня прем'єрка Мелоні італійська, в яких нормальне chemistry з Трампом, тому що для Трампа дуже важливо це якась міжособистісні такі <clears throat> стосунки, а людина, яка призвела одного президента Трампа до імпічменту, а другого, напроти другого президента Байдена чотири кримінальні справи порушила проти нього і проти його сина. Взагалі, я б <laughs> тільки за це ця, ця людина гідна того, щоб ніколи взагалі ніхто її не згадував як українського президента.